Говорити про непросту для пенсіонерів тему. Потрібен догляд, а доглянути нікому. Коли з віком стає все складніше ходити до магазину, прибирати, готувати їжу, а допомоги шукати немає де. А якщо, не приведи Господи, людина не може пересуватися і проблемою стають такі прості справи, як дійти до кухні або помити руки, допомога стає просто необхідною. Наші журналісти зібрали актуальну інформацію і запитали пенсіонерів на вулиці, на кого вони розраховують в проблемі догляду. Давайте послухаємо.
За даними Державної служби статистики, на початок 2021 року в Україні було понад 11 мільйонів пенсіонерів. Населення України неухильно старіє, частка людей похилого віку, кому вже за 65, підвищується. З 1990 року вона зросла більш ніж на 5%, адже тільки за останні 3 роки таких людей в Україні стало на 377 тисяч чоловік більше. За даними МОЗу, кожна п'ята людина похилого віку самотня, і ця цифра складає майже 1,5 мільйони. В Україні створено мережу суб'єктів, що надають соціальні послуги, зокрема місцевими органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування, об'єднаними територіальними громадами. Наразі триває реформа децентралізації, згідно якої функції надання допомоги вдома передаються територіальним громадам. Загалом функціонувало 96 будинків-інтернатів для людей похилого віку, а також 430 стаціонарних відділень територіальних центрів системи соціального захисту. Багато це чи мало? Упродовж 2019 року виявлено 1 мільйон 250 тисяч осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах і потребують соціального обслуговування. І територіальними центрами обслуговано понад 1 мільйон 200 осіб. Водночас число місць в будинках для людей похилого віку та в стаціонарних відділеннях становить всього 25 тисяч, що вкрай мало для країни з населенням більш ніж 40 мільйонів. Навіть в Нідерландах з набагато більш високим рівнем життя і населенням в 17 мільйонів, кількість місць в установах, що надають догляд за людьми похилого віку, становить майже 160 тисяч. А що ж робити нашим пенсіонерам, які не можуть дозволити собі найняти доглядальницю на свою пенсію?
Ну, вообще-то, наверное, есть такие люди. Я тоже не молодой человек. Но пока, слава богу, обхожусь сама. И буду <laughs> до последней возможности обходиться сама, чтобы ни от кого не зависеть. Ну, вообще, есть такие люди, которые, наверное, нуждаются, безусловно, в такой помощи, которые очень пожилые, уже нет сил, нет здоровья, лишний шаг пройти – проблема.
Я допомоги не діждуся, бо в мене і дочка, і син, і в Києві. Ну, розумієте? Так що мені соцобслуговування не буде.
А от в майбутньому на кого розраховуєте, якщо там, ну, ми розуміємо, що там з віком все складніше стає, на дочку та сина розраховуєте більше?
Ну, на них, на обох разом. Вони в мене дружні, так що якось скооперуються і доглянуть.
Ну а як же, звичайно, тим більше, що у нас же пенсіонери отримують дуже мізерну плату, і тому, звичайно, треба, щоб держава якимсь чином підтримувала їх. Це само собою.
А от чи потрібна вам вже, можливо, фізична допомога, чи там, щоб сходити за продуктами, щось купити? І хто допомагає вам особисто?
Ну, особисто я сам, я ще маю здоров'я таке, що а якщо людина, звичайно, хвора чи не може взагалі з дому вийти, то їй треба обов'язково допомогти.
Просто пенсіонерам треба виплачувати такі пенсії, щоб вони могли винайняти собі тих робітників, які їм потрібні. Я так гадаю, бо це дуже соромно жити на такі пенсії, які нам платять. Тобто людина з вищою освітою, наприклад, я, маючи медалі за працю, так, за високі досягнення в розвитку народного господарства, отримую пенсію 1769 гривень, а комунальні платежі на 5 тисяч. То це як можна взагалі жити так?
Вулах, і саме з ним ми будемо обговорювати тему сьогоднішнього ефіру. Однак для того, щоб чути і вашу думку, ми закликаємо вас долучатися до нашого ефіру і телефонувати нам за номером 0800 75 22 75. Ставте свої запитання або розповідайте свої історії. Зазначу, що дзвінки безкоштовні. Також першим 100 глядачам-пенсіонерам, які зателефонують сьогодні, спонсор показу «Центр Пенсіон» подарує ось таку книгу «Как тётя Шура качество жизни улучшала». Ну от ми ще навіть не почали говорити, як перші телефонні дзвіночки вже є в студії. Вітаємо вас і слухаємо. Будь ласка. Говоріть.
Меня зовут Лидия Андреевна. Я из Одессы.
Будь ласка, говоріть.
Дело в том, что я болею уже полгода. Вот никого нет, я одна. Некому мне помочь. Я плохо хожу. У меня немножко психика расстроена. Я не сплю ночами вообще. Только снотворное. Ну, я не знаю, чем вы можете помочь, но мне говорили по телевизору, что, ну, если с вами связаться, то вы как-то чем-то сможете помочь.
Дякуємо вам за дзвіночок.
Дякуємо. Саме в таких випадках ми і допомагаємо. Наш центр допомагає пенсіонерам і в Одесі також, в 42 містах України. Дивіться далі, ми розкажемо, як саме ви можете отримати допомогу.
Ще маємо телефонний дзвінок. Слухаємо, ви в ефірі. Будь ласка.
Миколаїв, Яна Ильина.
Дуже приємно, вітаємо вас. Говоріть.
Я уже 1,5 года лежу, лежачая, ходить не могу. Никакие службы ничего не помогают, лекарство очень дорогое. Руки у меня, ноги, в общем, сорванный центральный нерв. Доча есть, но у нее своя семья. Ну, она как и когда может, тогда приходит, помогает.
Дякуємо вам за дзвінок.
Дійсно, соціальна служба не може всі потреби пенсіонерів задовольнити, тому що і працівників не вистачає, і ця праця дуже складна, і зарплати в них дуже маленькі, мало хто хоче працювати. Тому є наша послуга, ми допомагаємо, і зараз ми детально про все це поговоримо.
Михайло Михайлович, ну ми розуміємо, що населення нашої країни старіє, от, і чим старша людина, тим більшої допомоги вона потребує. Чи багато у вас підопічних, які приходять до вас саме через необхідність фізичної допомоги, догляду?
Так, дуже багато, тому що, як ми бачили із сюжету, і люди на вулиці кажуть, що вони тягнуть до останнього, і саме тоді, коли вже не можуть собі самі допомогти, а розраховувати нема на кого, то вони вже звертаються. Але це не обов'язково. Ми допомагаємо не тільки за рахунок надання послуг щодо догляду, ми також надаємо і другу пенсію, але сьогодні ми більш поговоримо про догляд і всім, хто має схожу ситуацію, кому потрібен догляд вже зараз, дивіться уважно, телефонуйте за номером, вказаним на екрані, розказуйте вашу історію, ми щось запропонуємо.
От цього тижня ми побували у пані Галини, яка не може сама рухатися. Як вона виходить з цієї ситуації та що для неї стало рятівним колом? Давайте дивитися в сюжеті.
3 роки тому у пані Галини трапилась біда. Її паралізувало, і вона перестала рухатися. Жінка лишилася одна, чоловік помер, а діток не було. Розраховувати на підтримку рідних не могла.
І мені сказали, що ти придавила нерв грудной. Там. Ось з рук почалося параліч. І потихоньку почав двигатися, двигатися, додвигався до ног, і я злягла.
За рік до трагедії жінка підписала договір довічного утримання із центром «Пенсіон». Вона і подумати не могла, що життя прикує її до ліжка. І попри те, що з центром був підписаний договір, коли вона була здоровою, Пенсіон не відмовився від жінки і збільшив обсяг допомоги. А коли вже повністю злягла, центр відразу надав їй помічницю.
Якби не Аня, мені кажеться, я б давно погибла.
Справа в тому, що дуже великий уход робить Аня. Це неймовірний уход. Вона як врач, як няня, як повар, як рідна дитина. Вона заміняє всі ступеньки вот этой жизни, вот эта Анечка. І слава тобі, Господи, що вона коло мене, що я її надоїла, я розумію. Але вона як-то ще видержує мене.
Дізналася пані Галина про центр «Пенсіон» з телевізійної програми. Розповідає, спершу довіру викликав Михайло Вулах. Записала номер телефону і вже на наступний день вирішила поцікавитися про договір довічного утримання. Недовго думаючи, підписала і не прогадала.
Справа в тому, що коли я підписала договор, то в мене таке було впечатлення, ніби я війшла в сім'ю, де мені не страшно. Не в тому, що мені там пенсія останеться, що я комуналку не плачу. Ні, абсолютно не це. Це хороше діло, звісно, що мені пенсія остається, я можу нею розпоряджатися, щось купляти.
Доглядальниця приходить до пані Галини щодня, готує їсти, змінює білизну, прибирає, робить всі хатні справи та навіть дозвілля влаштовує самотній пенсіонерці. Пані Галина запевняє, найголовніше – це турбота та любов, яку вона відчуває від центру «Пенсіон» та його працівників.
Лежачих ніхто не хоче, не люблять їх. Лежачого чоловіка ухажувати за ним кожен день не люблять. А Аня 3 роки вже за мною кожен день ухажує, приходить, приїжджає. Як її там все, і воно бідне, ой, двері відкрилися, Анечка йде, Господи, в мене радість, що я забула за все на світі вже.
Сама Аня з любов'ю та турботою ставиться до пані Галини. Розповідає, робота і справді нелегка, але центр «Пенсіон» не лишає самотніми таких людей.
Работа, конечно, специфическая. Вот. Не каждый человек берется за такую работу. Вот. Но у Галины Васильевны настолько хороший характер, <laughs> она настолько светлый человек, вот, что я с удовольствием, честно говоря, прихожу, потому что у меня бывает тут плохое настроение, но если я пришла, все, Галина Васильевна мне его просто все развеяла. <laughs>
Аня запевняє, що люди, які бояться вступати в пенсіон, можуть бути спокійними, адже доглядальниці роблять усе, щоб пенсіонери були здоровими та якнайдовше жили, ба більше піклуються і за ментальне здоров'я літніх людей.
Центр Пенсион занимается уходом. То есть нам квартиры Центр Пенсион не достаются, понимаете? Вот. И мы заинтересованы, чтобы у нас было как можно больше, во-первых, подопечных, и чтобы они как можно дольше жили, потому что чем дольше человек живет, тем дольше мы получаем деньги за уход, понимаете?
Тож історія пані Галини про те, що навіть у, здавалося б, патовій життєвій ситуації вихід можна знайти.
Самий лучший вихід от этим старим людям, де не мають уходу ніякого, а тільки чекати на сусіда, або там на далеких родственників, які забули, що там бабка ще жива, а квартира нужна.
Вони будуть заброшеними. Це стопроцентно заброшені будуть. Звертайтеся в пенсіон. І спасибо, пенсіон дуже багато допомагає мені. Дуже. Ніколи не відказує. Я просто від душі благодарна пенсіону.
Головне, як запевняє пенсіонерка, мати опору, якою для неї став центр «Пенсіон», і не падати духом.
Ну, ми бачимо, що підопічна центру пані Галина в таких непростих життєвих обставинах зберігає оптимізм значною мірою і завдяки пенсіону. Але ж є й багато інших людей, які майже не можуть себе обходити, і їм немає до кого звернутися по допомогу. От, пане Михайле, який ви бачите вихід для таких пенсіонерів, яким не можуть допомогти родичі?
Саме для таких ми і створили програму. Вона називається «Догляд вдома». І нагадаю, що центр «Пенсіон» вже 13 років, з 2007, вже 14 рік поспіль, допомагає пенсіонерам за право успадкувати їх майно в майбутньому. Тобто, якщо пенсіонер не вирішив або в нього немає на кого в майбутньому оформити квартиру, він може звернутися до нас. Для цього треба зателефонувати за номером, вказаним на екрані. Ми всім, хто зателефонує, надамо книжку, з якої можна дізнатися про наші послуги. І прочитавши все, розібравшись, можна буде вирішити, чи підходить ця програма саме для вас. А щоб детально про це поговорити, ми підготували слайди, прошу їх вивести на екран. І для того, щоб кожен з вас зрозумів, чи потрібен йому догляд зараз або вже в найближчому майбутньому, треба чітко побачити, чи складно вам робити прості хатні справи, сходити в магазин, приготувати їжу або навіть помитися. І якщо вам це вже складно, або відчуваєте, що буде складно, то саме для таких, як ви, ця програма і розроблена. Які переваги є в нашої програми? Ми працюємо за державним стандартом догляду вдома. Тобто це регламентований порядок, яким чітко визначено все, що має бути зроблено, і це не які обіцянки чи домовленості з кожним окремо, це чіткий стандарт, який виконує наша організація. Другою перевагою, давайте далі подивимося, є те, що є чіткий перелік послуг, які ми з вами домовляємося виконувати, вони прописані в договорі, і це вже є зафіксовано на папері, і кожен пенсіонер гарантований, що саме такий обсяг послуг буде надаватися йому щомісяця. Якщо казати далі, то ми можемо сказати, що процедура, за якою надається догляд, кожні 6 місяців передбачає анкетування, і якщо стан пенсіонера погіршується, то згідно державного стандарту є 10 ступенів, і згідно його Поточного стану надається вже розширений перелік послуг, і також він оформлюється щомісяця актом. Кожен візит нашого співробітника заноситься в реєстр, ви розписуєтеся і надаєте оцінку його діям, тому ви чітко контролюєте якість надання послуг. Кожного пенсіонера є мій особистий мобільний телефон, він може в разі якихось відхилень зателефонувати і повідомити мені, і ми таким чином можемо все налагодити. А далі ще одною перевагою є те, що зараз ми подивимося на слайді, що ми маємо 14 років досвіду. Це великий час, ми вже пережили трьох президентів, і ми знаємо, що робити майже в будь-якому випадку, який може трапитися з будь-яким пенсіонером, тому що за цей час вже ми бачили дуже багато, і ви мали можливість навчитися і маємо здатність вирішувати всі проблеми пенсіонерів. І ми маємо вже більше ніж 2000 договорів в 42 містах України, тому ми можемо допомагати і в вашому випадку також. Тому телефонуйте за номером, вказаним на екрані, розказуйте вашу ситуацію, і ми можемо допомогти або навіть просто порадити, що робити в вашій ситуації.
Ну, все дуже чітко і, гадаю, зрозуміло для наших глядачів. А от як саме пенсіонеру стати учасником цієї програми?
Як вже казали, першим кроком треба зателефонувати, і кожному, хто зателефонує, ми надсилаємо книгу. І тоді, якщо ми побачимо на слайдах, то 10 днів – це мінімальний термін, з якого ви можете стану, коли вам потрібна допомога, прочитавши книгу, отримавши її, прочитавши, задавши всі питання, провести зустрічі з нашими співробітниками, розібратися у всіх питаннях, які у вас виникли, задати будь-які уточнюючі моменти. Після цього ми, коли ви побачимо, що ви в всьому розібралися, ми тільки тоді укладаємо договір, і після цього наш співробітник буде допомагати у всіх ваших хатніх справах. Тобто ви відчуєте полегшення, відчуєте, що ви потрапили, як наша підопічна, до родини, де про вас дбають і можуть вирішити ті проблеми, які для вас здавалися неможливими до вирішення.
А якщо людина зараз потребує незначної допомоги, а згодом стан її погіршується?
Саме це і передбачає стандарт. І в нас дуже багато пенсіонерів укладають договір ще до того, як вони потребують догляду. І так було і з нашою героїнею. Вона укладала і договір і не мала на меті, що вона буде в такому стані. Але так трапилося, вона Отримала пошкодження, і як тільки стала потребувати догляду, одразу працює стандарт, тому що якщо це трапляється випадково, ми одразу дивимося на стан людини і виділяємо співробітника, який виконує всі потрібні дії для цього пенсіонера.
А наскільки просто укласти цей договір, якщо допомога прямо зараз потрібна?
Якщо казати саме підписати, це проста процедура, але для цього треба зібрати перелік документів, і ми можемо говорити про процедуру укладення тільки після того, як пенсіонер розібрався у всьому, що ми пропонуємо, тому що нам не треба довіряти, не треба вірити. Ми говоримо про те, що це розумний вибір. Тобто пенсіонер має чітко усвідомлювати, навіщо це йому, чи підходить. І тому треба телефонувати за номером, вказаним на екрані, замовляти нашу книгу. І тільки після цього, як ви її прочитаєте, ми відповімо на всі ваші питання, ми можемо переходити до укладення договору.
Михайло Миколайович, давайте ще раз уточнимо для наших глядачів, яким чином пенсіонер оплачує свою участь у програмі?
Так, для того, щоб побачити, що таке договір, давайте ще там у нас декілька слайдів залишилося. Тобто найкращим варіантом, як сплатити за всі ці послуги, є договір, яким ви укладаєте з нашою організацією, який передбачає перехід права власності на квартиру. Тобто під час дії договору ви нічого не сплачуєте за догляд, який ми надаємо. Більш того, ми вам сплачуємо щомісячне утримання, сплачуємо комунальні послуги, в майбутньому сплатимо ритуальні послуги, але все це ми робимо в обмін на квартиру, яку ви передасте нам в майбутньому. Тобто, якщо у вас є родичі або, наприклад, ви бажаєте залишити свою квартиру комусь іншому, то для вас ця програма не підходить. Але якщо ви бачите, що родичі не допомагають, або вам просто нема на кого розраховувати, телефонуйте, ми вам все розкажемо і сплачувати за це нічого не потрібно. Все це ви сплатите своєю квартирою в майбутньому.
Тож ми зараз запрошуємо глядачів телефонувати і ставити запитання щодо укладання договору довічного утримання. От ми маємо ще дзвінки телефонні. Слухаємо, ви на зв'язку. Будь ласка.
Це місто Київ. У меня родственница, понимаете, родственница 80 лет почти, ну, в общем, короче говоря, больная, и у нее еще сын, ну, тоже уже 50 лет, инвалид. Ну, в общем, положение очень тяжелое. Так вот, в таком положении как, можно что-то заключать или что? Потому что их двое, но они <laughs> оба как бы и нуждаются в поддержке.
Дякуємо вам за звернення.
Такі випадки часто трапляються. Діти-інваліди – це не допомога, на жаль, батькам, а це ще й тягар, який треба якимось чином допомагати своїм дітям. І Пенсіонери тягнуть десь гроші з останнього, на всьому економлять, але ми можемо допомогти. Вам ми на книжку нашу надішлемо. І якщо казати про 50 років, так, це дуже молодий ще вік, але ми щось запропонуємо, тому що намагаємося допомогти кожному, хто до нас звертається.
Ну, для нас, як для споживачів, знайома ситуація, що на словах можуть обіцяти багато, а в договорі прописано лише загально, і потім неможливо довести, ну, що щось там обіцяли. Як у вас це питання обіцянок вирішується?
Дивіться, для нас дуже важливо, щоб пенсіонер розумів, на що він може розраховувати, тому що якщо ми в загальному плані щось обіцяємо, потім ми отримуємо дуже багато запитів, а давайте це, давайте се, і ми не можемо відповісти, чи домовлялись ми, чи ні. Тому це для нас дуже вигідно все чітко прописати в договорі, щоб коли постає питання, чи зобов'язані ми це робити, чи ні, ми відкриваємо договір, читаємо. Якщо пенсіонер в такому стані, потрібно приходити стільки раз. Ми так домовлялися, так і робимо. Тому це наша зацікавленість така сама, як і пенсіонера, щоб все чітко було регламентовано.
Маємо звернення телефону, будь ласка, ви в ефірі, слухаємо.
Де наша європейська пенсія, а не відбирати наші хати? Оце моє запитання. До свидання.
Дякую. Дякую вам.
Дякуємо за запитання. Треба чітко усвідомити, що ніхто ніякі хати і квартири ні в кого не забирає, тому що договір передбачає, що пенсіонер довічно мешкає в своїй квартирі, нікого до нього не підселяють, він мешкає сам. І лише тоді, коли пенсіонеру ця квартира вже не потрібна, коли він вже йде з життя, тільки тоді ми можемо цією квартирою розпоряджатися. Тому це дуже вигідна пропозиція для пенсіонерів, тому що нічого не потрібно сплачувати під час дії договору. А тоді, коли ви вже пенсіонер йде з життя, йому ця квартира не потрібна. І я вважаю, це дуже чесно, коли ті, хто допомагали при житті, цю квартиру отримають. Тому що вашу квартиру все одно хтось отримає. Це може бути співробітник ЖЕКу або якийсь далекий родич, який вам ніяк не допомагав. Тому ми за чесний обмін. Телефонуйте, розказуйте вашу ситуацію. Ми запропонуємо рішення, яке ми чітко будемо виконувати.
Дякую, пане Михайле, за спілкування з нашими глядачами. Ми сьогодні дізналися, що пенсіонери можуть отримати необхідну фізичну допомогу та догляд, скориставшись програмою Центру «Пенсіон». Тож не відкладайте, телефонуйте і розповідайте про свої проблеми. З вами були Василь Бирзло та Михайло Вулах. Зустрінемося наступної суботи.